Добрий день, шановні діти та батьки. Мене звати Мельник Тетяна Сергіївна. Я вихователь Одеського дошкільного навчального закладу номер вісімдесят вісім. Сьогодні я підготувала для вас заняття з малювання. Дітки, а щоб заняття наше пройшло не марно, треба сісти рівно та гарно. Отже, починаємо. Дітки, в гості до нас завітала Катруся. Ви вже, напевно, її пам'ятаєте. Катруся хоче, щоб ми їй з вами допомогли. Дітки, Катрусі потрібен дуже гарний рушничок в кімнатку. Давайте з вами його намалюємо. Подивіться, який гарний повинен вийти у нас рушничок. Так, для роботи нам з вами знадобиться ось такий прямокутник з паперу, фарби гуаш червоного, жовтого та зеленого кольору. Ось такі пензлики, серветка, стаканчик для водички та вушні палички. Отже, починаємо. А для того, щоб ви гарно виконали своє завдання, давайте зробимо з вами маленьку розминочку. Котику пухнастий, вушка маленькі, лапки м'якенькі, кіхті гостренькі. Добре, молодці. Отже, починаємо. Ми починаємо наше заняття з вами, беремо пензлик, макаємо його в водичку і беремо з вами, подивіться на наш зразок, фарбу зеленого кольору. Фарбою зеленого кольору ми з вами будемо малювати ось такі прямі лінії. Трішечки відступаємо від краю, нажимаємо на наш пензлик і проводимо рівненько. Ось так. Гарно. Закріпляємо колір, повторюємо, що це зелений в нас колір. Добре. Далі також робимо з іншої сторони. Не забуваємо робити відступ. Проводимо ось так рівненько другу лінію. Якщо вийшло не рівненько, нічого страшного. Ось так. Далі ми з вами беремо фарбу червоного кольору. Фарбою червоного кольору методом прикладання за допомогою нашого пензлика ми будемо робити ось такі ось гарні візерунки. І ось тако по черзі прикладаємо. Подивіться, як гарно виходить. Переходимо на іншу сторону і таким же чином робимо візерунки з цієї сторони.
Добре, подивіться вже, який гарний рушничок виходить. Далі ми з вами будемо малювати за допомогою вушних паличок. Беремо вушну паличку, макаємо трішечки водичку і використовуємо фарбу жовтого кольору. За допомогою вушних паличок у нас з вами вийдуть дуже гарні горошинки. І ось тако біля зеленої нашої лінії робимо ось такі гарні горошинки. І повторюємо з іншої сторони. Так, все. Дітки, подивіться, який гарний рушничок у нас з вами вийшов. Наша лялька Катруся буде дуже задоволена вашим малюнком. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів, всього найкращого.